Манчестер Юнайтед отримав нового тренера Рубен Аморім. Це ім'я, яке обговорювали багато клубів останнім часом. Дияволам довелося серйозно поборотися за цього тренера, якого дуже хотіли бачити у своїх рядах топові клуби, в тому числі і сусіди з Манчестера, які бачили в Аморімі потенційну заміну легендарному Пепу Гвардіолі. Йому 39 років, але він вже є одним з найбільш прогресивних тактичних тренерів Європи. І це не дивно. Молодий фахівець повернув Спортінг на вершину португальського футболу, що доводять навіть цифри цього сезону. 11 перемог в 11 стартових матчах чемпіонату Португалії. Ідеальний старт, у ході якого вони забили 39 голів і пропустили лише 5. Таким Спортінг залишив Рубен Аморім перед приходом до Манчестер Юнайтед. Це одна з причин, чому його запросили на Олд Траффорд. А що ще є в ньому, що привабило такий великий клуб, як Манчестер Юнайтед? Давайте розбиратись. Але перед цим підпишіться на канал, поставте вподобайку, якщо вам сподобається це відео есе. Поїхали! Підйом Рубена Аморіма як тренера був доволі стрімким. Він почав свою тренерську кар'єру з третього дивізіону Португалії у клубі Каза Піа у 2018 році. У січні 20-го він очолив Брагу, з якого виграв 10 з 13 ігор. І у березні того ж року Спортінг викупив його контракт та запросив на посаду головного тренера. Команда тоді зайняла четверте місце, але вже у наступному повноцінному сезоні Аморім здобув з командою перший за 19 років чемпіонський титул у свої 36 років. Під керівництвом Аморіма Спортінг також виграв два кубки ліги і, найважливіше, він повернув домінування португальської команди на внутрішній арені. Цікавим є те, що Аморім показав своє бажання залучати молодих гравців у першу команду. Він підвищив якість команди, використовуючи доступні ресурси без зайвих витрат. Нуну Мендеш, Матеуш Нуньєш, Педро Поро, Мануель Угарте, Жоао Палінья – це все талановиті гравці, яких Аморім удосконалив, розкрив перед їхнім переходом за великі гроші у європейські клуби. Стилістичний підхід Аморіма залишається незмінним, і ця стабільність стала основою його успіху. Отже, який у нього стиль гри?
На папері Спортінг Аморіма грав у формації 3-4-3, точніше 3-4-2-1, із високим володінням, гнучким підходом до атак і міцною оборонною основою. Під час виходу з оборони вони часто розміщують своїх півзахисників на різних лініях, щоб допомогти просуванню через центр поля, залишаючи флангових захисників високо і широко, щоб розтягнути захисну лінію суперника. Попереду їхні два атакуючі півзахисники займають напівпростори, щоб залишатися ближче до центрального нападника. Коли вони розігрують м'яч з оборони, Аморім часто просить своїх гравців створити структуру 4-2-2-2. Як ви бачите на екрані, центральний захисник Себастьян Коатес приєднується до лінії півзахисту, щоб створити кращий кут для передачі, що дозволяло працювати з м'ячем широко та просувати його вгору по полю. Ця плавність у побудові гри підтримується статистикою минулого сезону, яка описує стиль гри Спортінга серед 7 найкращих ліг Європи. Не варто намагатися запресингувати Спортінг. Вони мають інструменти, щоб виходити з більшості ситуацій через короткі передачі. Це один з аспектів, якого бракує сьогоднішньому Юнайтед. Важливим ключем для атак Аморіма є наявність мобільного таранного форварда. В Спортінгу таким є Віктор Дьокереш, вже про якого знають всі, і який відзначається активними пробіжками у вільні канали поміж захисників. Для прикладу візьмемо півфінал Кубка Португалії проти Бенфіки. Вінгбек Спортінга бачить рух Дьокереша, який вривається у правий канал, і одна передача дозволяє нападнику обійти Ніколаса Отаменді, зміститися всередину та пробити Трубіна. Це і є секретним кодом, який Спортінг використовував впродовж останніх сезонів, який використовує саме Рубен Аморім. Навіть якщо Дьокереш і не забиває, такі пробіжки в канали все одно приносять користь команді, відволікаючи на себе захисників і створюючи можливості для атаки. Крім того, завдяки сильній присутності нападника в штрафній зоні, Спортінг активно робить подачі для його атак. Ці подачі рідко надходять саме від вінгбеків, які залишаються грати широко, щоб розтягнути захист, а зазвичай надходять від атакувальних півзахисників, які грають зазвичай під Дьокерешем, що працюють у напівпросторі. В Манчестер Юнайтед такими гравцями можуть стати Бруно Фернандеш, Маркус Рашфорд, Гарначо, Амад, навіть той же Мейсон Маунт. Такий тактичний підхід зробив Віктора одним з кращих у своєму амплуа. Лише Гаррі Кейн та Люк Де Йонг мали на своєму рахунку більше очок по системі участі в голах минулого сезону, ніж Дьокереш, у якого було 29 голів і 10 асистів серед 7 найкращих ліг Європи. Це яскравий приклад того, як Аморім знайшов найкращий спосіб максимально використати якості гравця і вивести його на пік можливостей. Потенційно у Манчестері за схожістю позицій таким гравцем може стати Расмус Гойлунд або ж Маркус Рашфорд.
В минулому сезоні Аморім вдосконалив стиль команди, зробивши Спортінг більш потужним, ніж будь-коли під його керівництвом. Без м'яча команда Аморіма мала одну з найкращих захисних статистик у всій Європі минулого сезону. Лише Арсенал та Феєнорд мали кращі показники. В основному це пояснюється їх компактною формою у захисті, а саме блоком 5-2-3 або 5-4-1, що змушує суперників грати навколо їх оборонної структури, рідко проходячи через неї. Тобто ми бачимо, що тактика Аморіма є досить гнучкою. Тобто він намагається зробити досить атакуючу команду, але при цьому досить захисну команду, тому що використовує саме 5 захисників. В цьому і криється такий ключик до тактики Аморіма. Щодо пресингу, то спеціаліст просить своїх гравців пресингувати високо на полі, при цьому переміщуючи своїх центральних захисників до центральної лінії. Такий підхід дуже схожий до того, що використовує Гвардіола у Сіті, або, наприклад, Анге Постекоглу у Тоттенхемі. Іншим важливим елементом тактики Аморіма є наявність надійного оборонного руйнівника в півзахисті. Раніше це були Палінья та Угарте, а у Спортингу сьогодні це 25-річний півзахисник з Данії Мортен Гюльманд. Здатність покривати широкі простори на полі, робити перехоплення, виборювати м'ячі для своєї команди ставить великі вимоги до пари футболістів у центрі півзахисту. Тобто це таке серце команди. А зважаючи на те, що крайні захисники Спортінга отримують завдання залишатись високо та широко на полі, тому з'являються канали і простір для суперника, який він може використати для контратак. Напевно, це єдина тактична слабкість у комплексній тактиці, яку створив Аморім у Спортінгу. І, звичайно, тут потрібні мобільні, швидкі та справді ціпкі півзахисники у центрі поля. Звичайно, це буде питання, наскільки така структурна слабкість може бути вразливою в більш конкурентно спроможній, так, англійській прем'єр-лізі. Однак загалом команда може статистично похвалитися однією з найкращих атак і найкращих оборон серед 7 найкращих ліг Європи. Цей факт показує, що Аморім – це менеджер, що має певне бачення, має систематичність та розуміє, як розвивати команду, враховуючи той прогрес, якого досяг Спортінг з 2020 року по 2024.
Чому Рубен Аморім? Звичайно, багато хто питає, чим він відрізняється від Еріка Тен Хага, адже вони обоє вигравали чемпіонат у своїх країнах до того, як прийшли до Юнайтед. Є певна схожість. Обидва тренери прийшли з менш конкурентних ліг. Але португалець прийняв клуб, який не міг виграти чемпіонат майже 20 років і не міг конкурувати з грандами португальського футболу Порту та Бенфікою. Він одразу змінив атмосферу в клубі і двічі виграв чемпіонат Португалії за останні 4 роки. Він змінив стиль гри, підняв очікування вболівальників і клубу в цілому. Це зовсім інше завдання порівняно з тим, що було у Тен Хага в Аяксі, де вже був налаштований стиль гри команди та клубна ідентичність. Інша ключова риса – це характер Аморіма. З того, що говорять спеціалісти, він приносить із собою харизму і впевненість, що зараз дуже необхідно сьогоднішньому Манчестер Юнайтед. Це людина, яка не боїться змінювати, знаходить потенціал у гравцях і має чітке бачення для команди. Він змінив цілу концепцію у клубі, що не так просто зробити незалежно від ліги. І, в принципі, це те, що від нього очікують боси Манчестер Юнайтед. Гравці Аморіма грають для нього і поважають його. Це дуже важливо. Одна з проблем, з якою зіткнувся Ерік Тен Хаг в Манчестері, була в тому, що він був не завжди послідовним у своїх рішеннях щодо дисципліни. Наприклад, ситуації з Роналдо, Рашфордом, Санчо могли отримувати різне ставлення в різних ситуаціях, але його рішення не сприяли здоровій атмосфері в колективі і єдності між гравцями. Аморім, здається, встановлює чіткі правила для всіх, незалежно хто ти є. Він є більш суворим та системним тренером. З точки зору тактики та гравців, Аморім має певні вимоги до своєї команди. Його стиль передбачає агресивну гру, що може поставити під загрозу гравців середньої лінії, якщо вони недостатньо мобільні. Гравці, наприклад, Еріксон або Каземіро, можуть мати труднощі в просторі, особливо в іграх, де багато потрібно володіти м'ячем. Гравці повинні бути готові до високоінтенсивного футболу, де важливо швидко відбирати м'яч у третині поля суперника та бути результативними в атаці. Ще однією великою перевагою Аморіма є те, що він знає, як трансформувати клуб. Він це робив. Він це робив не тільки на теорії, так, але й в практиці разом із Спортінгом. У вболівальників було багато питань щодо того, який стиль грає команда під керівництвом Еріка Тен Хага.
Я думаю, що важливо, щоб новий тренер визначився з тактикою, яка підійде клубу. Його тактичний стиль не факт, що буде 3-4-3, але він може виявитись трансформаційним, і буде цікаво подивитись, чи спрацює це в прем'єр-лізі. Ми побачимо, як гравці, які є у складі Юнайтед, будуть переосмислювати себе, свій стиль, свій підхід до гри і загалом свою ідентичність клубу як Манчестер Юнайтед. Ми досі не знаємо справді, яку тактику буде використовувати Рубен Аморім у Манчестер Юнайтед. Всі кажуть про 3-4-3. Але чи підійде ця тактика сьогоднішньому Юнайтед? Це велике питання. Відповідь ми побачимо на полі. Нам потрібно дати новому тренеру можливість закласти свої принципи, фундамент у побудову команди, навчити гравців вірити в цей стиль гри, яким можна пишатися і який буде ефективним на постійній основі. Коли ситуація стає розмитою і ніхто не знає, чого очікувати від команди та тренера, всі починають панікувати і запитувати, що це за команда, у що вони грають, який стиль, незрозуміло. Люди хочуть бачити команду Манчестер Юнайтед, справді команду, ту легендарну команду на полі і знати, що вони зможуть виграти, вони мають план на гру і вони мають свій особливий стиль Манчестер Юнайтед. Рубен Аморім – це харизматичний лідер, відомий тим, що довіряє молодим талантам, покращує індивідуальну гру гравців і виграє трофеї. Це те, що допоможе зрозуміти, чому Манчестер Юнайтед запросив цього спеціаліста до клубу і чому Рубен Аморім – це надія і майбутнє такого великого клубу, як Манчестер Юнайтед, який зможе показати, чому Манчестер Юнайтед – це гранд, чому це великий клуб, і що справді Манчестер Юнайтед може дати вболівальникам, може дати футболу і може бути двигуном англійської прем'єр-ліги. На цьому наш випуск добігає кінця. Пишіть у коментарях, що думаєте стосовно шансів Аморіма в АПЛ, чи виправдає він очікування, які на нього покладені, і чи ви вірите, що Юнайтед ще має шанс врятувати цей сезон, а можливо і виграти якийсь трофей. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, звичайно, і ви дізнались більше про те, ким є Рубен Аморім. Підписуйтесь обов'язково на канал і дивіться яскравий англійський футбол разом з нами. Дякуємо за перегляд, і все буде Україна!
Okay, these are the last couple of that ready to
Yeah, and then go round and name There we go.
There you go, yeah. They got no
There you go.
Yeah, that looks good. Yeah, perfect. I'm happy with those.